Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в гості до веселих комашок на квіткову галявину. Там живуть бджілки, метелики, джмелі, жучки та інші маленькі мешканці природи. Вони літають, дзичать, збирають нектар і просто живуть собі серед трав і квітів. А ми з вами сьогодні спробуємо їх порахувати. Готові? Тоді починаємо нашу лічилочку. Вже ясне сонечко проміння щедро лє, і теплі крапельки дощу травичка п'є. Яскравим цвітом повниться земля, з пахучих квіточок компанія зібралась чимала, а недалеко ще й ставок водичкою дзвенить. Комаха не одна тут крильцями бринить. Стіною ліс стоїть, видніються дуби, і луг завжди гостей приймає залюбки. Одного дня, коли так гарно сонечко світило, десь над ставком ніби з'явилося вітрило. Це був метелик і такий яскравий, як бурштин. Він серед трав сидів поки один. На квітці ніби квіточка бриніла, аж раптом вгорі пісня задзвеніла. Це джміль із лісу прилетів і на кульбабку поруч сів. В ставку іскрилася вода, бо разом із метеликом їх стало два.
А незабаром бджілка задзичала, вона на луг із вулика примчала і серед квіточок нектар шукала. Біля джмеля й метелика присіла і з ними весело загомоніла. А сонечко дивилося згори й побачило, комах вже стало три. Тим часом на ставку біля латаття у жаб було своє заняття. Дві кумкали, одна стрибала. Та раптом поруч бабка пролітала. Вона до жабок привіталася, а потім до квіток на луг подалася. І зразу всім стало помітно, що джміль, метелик і бджола зустріли бабку дружно і привітно. У кожного була своя окраска і мундири, і разом їх тепер було чотири. Богомол до всіх підвівся, серед квіточок усівся. В небі хмарка пролітала, 5 комах нарахувала, теплим дощиком полила й всіх довкола звеселила. Пролітала вгорі птаха, з'явилась нова комаха. Дуже гарна, червоненька, має цяточки чорненькі. Вона сонечком зоветься і до сонечка сміється. Це не просто новий гість. Разом з нею стало 6. Щось видніється вгорі, хтось летить в темній броні. Сів на квітку жук новий, чорний, але не страшний. Весело комахам всім, бо тепер їх стало 7. Невдовзі знову чиїсь крильця забриніли. Це полосата гостя прилетіла. 8 комах зібрала молода оса, зачарувала всіх її краса.
Легенька хмарка сонечко закрила, повіяв вітер. Вона відступила. Комахи радісно гуділи і кружляли, а в лісі весело птахи співали. На листку дерева муха сиділа, а потім піднялась, на луг до квітів полетіла. 9 комах гудуть, дзичать і крильцями махають, нектар збирають і над квітами літають. На землю тихо вечір опустився, і світлячок маленький засвітився. 10 комашок почали прощатися, щоб завтра знову всім гуртом зібратися. Над лугом нічка зорі засвітила, і квіти пелюстки свої закрили, а в них заснули міцно всі комахи, щоб зранку знову сонечко зустрічати.